Це відео має дуже важливі новини на рахунок мого каналу. Те, чому я настільки довго не викладала відео і про що вони будуть тепер. Привіт! Я хочу дуже сильно вибачитися за те, що неймовірно довго не випускала відео і навіть не попередила про це. Я просто не могла цього зробити і зараз розкажу чому. Перше. Wildcraft. Я втратила свій аккаунт у Wildcraft. Я один раз просто хотіла зайти в нього, пограти, подивитися, що там нового, і просто не можу його знайти. Все, немає мого Wildcraft. Я спробувала його знову скачати, але, ну, якби очевидно, що мого аккаунту там вже немає і він не зберіг. Я, звичайно, зберігала пароль від нього, але, по-перше, я робила цей аккаунт неймовірно давно, по-друге, мені його робила подруга, і ці скріншоти з паролем, вони кудись просто зникли з мого телефону. Тому, ну, якби, якщо ви захочете ще й Wildcraft, щоб я зробила із ним відео, то це максимум відео про прокачку в ньому і так далі. Ну, більш нічого. Друге. Warrior Cats, Yellowstone і взагалі Roblox. Мені важко записувати відео із телефона, тому що Roblox у мене то глючить, то взагалі не заходить, то працює, наче нічого і не було. Я просто не знаю, як це виправити і, ну, що з цим робити далі. Якщо що, телефон у мене старий, і в Roblox йому важко заходити. А ще й до цього всього додається знімка екрану, знімання екрану, ну, якби він тоді гріється, швидко розряджається і взагалі може відмовитися це робити все. Але я буду старатися якось це виправити все одно. Третє. Мало пам'яті на телефоні. Четверте. Школа і нестача часу. Якби у мене дві школи, треба водити сестру в садочок. Якраз починається сезон контрольних, треба вчити усно, треба робити домашнє завдання і так далі. Стоп, я тільки що помітила, що в мене чомусь програма запису звуку обрізає останні слова. Ну, добре, потім якось з цим розберусь. Інші новини. У мене з'явилося дуже багато ідей для відео, а також план, коли і як їх знімати. Точніше, планую знімати відео у вівторок, потім підправляти і викладати у середу або четверг. Раніше ніяк не вийде, бо якби дві школи і купа уроків не дають цього зробити. Увага, це все не точно, але я спробую, щоб все було саме так.
Тепер нарешті скажу, про що будуть майбутні відео. Я планую більше не знімати Wildcraft, тому що мого улюбленого ака більше нема. І це не вперше. Ця гра принесла мені як багато радості, так і сумних моментів. Якщо ви раптом захочете прокачку у Wildcraft, то я зніму це для вас, бо досі все на 100% пам'ятаю. На моєму каналі з'явиться нова тема Dandy World. Це цікава гра в Роблоксі, де треба проходити поверхи. В основному я буду знімати Roblox і інші цікаві ігри, поточно намагаючись відновити можливість входу в Warrior Cats і відновлювати свій аккаунт у Wildcraft. Ну, якщо це ще взагалі можливо. Ну а на цьому мої новини закінчуються. Всім до побачення і гарного дня!